В рамках національного проекту «Пліч-опліч» ми сьогодні будемо підписувати меморандум між Кам'янською міською радою та Покровською міською військовою адміністрацією Покровського району Донецької області. Ми співпрацюємо з Покровською міською адміністрацією вже на протязі двох років. У нас в місті працює і ЦНАП, працює і амбулаторія. І в рамках сьогоднішнього меморандуму у нас є також напрацювання по конкретним проектам. Ми розуміємо всі проблеми, які зараз Покровська громада на себе відчуває. Тому ми, як також громада, ми повинні робити все для того, щоб підтримувати українців, підтримувати мешканців Покровської громади, робити все для того, щоб полегшити ту ситуацію, в якій на сьогоднішній день опинились люди.
В свою чергу хочу подякувати Кам'янській громаді за те, що так м, тепло прийняли наших мешканців і мешканців Донеччини. Тут е, мешканці і наших сусідів, і Авдіївської громади, і Очеретинської громади є осередки. Всіляка допомога була надана як е, м, інституційним підрозділам, так і просто мешканцям нашим. І впевнений, що ми точно зреалізуємо це двадцять шостий рік і початок двадцять сьомого року. Так що, пане Андрій, від- дякуємо за підтримку наших громад.